Під час свого візиту до України комісар ЄС з питань європейської політики сусідства та переговорів з розширення Олівер Варгеї навідався і до Ужгорода, де провів переговори з очільником Закарпатської ОВА Віктором Микитою. Опісля Олівер Варгеї провів зустріч з керівництвом Товариства угорської культури Закарпаття. Про результати перемовин високопосадовець розповів під час короткого незапланованого брифінгу.
Ez egy régi adóssága Európának, hogy megköszönje Kárpátaljának azt a óriás segítséget, amit nyújt Ukrajna többi régiójának.
ЄС має давно заборгованість перед Закарпаттям у висловленні подяки за ту величезну допомогу, яку воно надає іншим регіонам України.
Kárpátalja a béke szigete, Kárpátaljára menekülnek Ukrajna más területéről, Kárpátalja befogadja a menekülteket, és nem csak, hogy befogadja, én úgy látom és úgy hallom itt a helyiekről, hogy munkát ad, be tudnak illeszkedni, úgyhogy példát mutat Kárpátalja a világnak és mindenkinek, és ezt meg szeretném nekik köszönni, hiszen ugyanakkor egy humanitárius központ is Kárpátalja, és Kárpátalján keresztül érkezik a segítség Ukrajna többi területére, és nem beszélünk szerintem eleget erről.
Закарпаття є острівцем миру. Сюди приїжджають переселенці з інших областей країни. Закарпаття не лише приймає їх, але й забезпечує роботою, допомагає їм освоїтися. І в цьому аспекті Закарпаття показує приклад для всього світу. За це я хочу висловити подяку. Закарпаття є гуманітарним центром, через який допомога потрапляє в інші регіони України. І ми мало про це говоримо. Тому я подякував очільнику краю за його роботу. Він виконує дуже серйозну роботу, хоча знаходиться на посаді не так давно. Але результати очевидні. За це я йому і подякував.
Ugye ez volt az első.
Комісар ЄС також розповів про результат свого візиту до Києва. Згадав він і про кроки України на шляху до виконання вимог для членства у Європейському Союзі.
Ukrajna legjobb nagykövetei azok a kisebbségek, akiknek az anyaországai az Unióban találhatóak.
Найкращими послами України є ті нацменшини, чиї материнські країни знаходяться в ЄС. У процесі набуття членства країні-кандидату ставлять політичну вимогу – захист прав національних меншин.
Ugyanakkor a csatlakozási folyamatban ugyanolyan politikai föltétel a kisebbségi jogok védelme, mint bármelyik másik ezt megelőző csatlakozásnál, és ezért gondoltam, hogy eljövök, hogy ezt az üzenetet megerősítsem, illetve beszélgessünk a kisebbségek képviselőivel, hogy hogyan lehet ezeket a föltételeket teljesülni.
Тому я хотів наголосити на цьому та дізнатися у представників нацменшин, чи бачать вони реалізацію цих вимог. Про це ми говорили і в Києві. Адже ви бачили, що ті 7 умов, які ЄС визначило для того, аби Україна зберегла свій статус кандидата на членство в ЄС, вони містять в собі і реалізацію прав нацменшин та прийняття нового закону про національні меншини.
Beszéltem ugyanerről a kérdésről Kijevben is, hiszen ha látták, akkor láthatják azt is, hogy ez a hét föltétel, amit az Unió szabott ahhoz, hogy Ukrajna megőrizze a tagjelölt státuszát, tartalmazza a kisebbségi jogok megfelelő érvényesülését, ezen belül pedig egy új kisebbségi törvény elfogadását is.
Я так бачу, що Україна серйозно ставиться до цього завдання. Всі усвідомлюють і в Києві, і тут, що це один з важливих елементів. І всі добре розуміють, що ці 7 умов мають бути виконаними для того, щоб країна змогла продовжити рух на обраному шляху. Я бачу, що розпочалася спільна праця та спільне міркування.
Úgy látom, hogy Ukrajna komolyan veszi ezt a feladatot, akárkivel beszéltem Kijevben vagy itt, mindenki tudatában van annak, hogy ez a csatlakozási föltételeknek egy kiemelt eleme, és azt is pontosan ezek az úgynevezett
Найкращим було б, якби народилося таке рішення, яке задовольнить всіх, і нацменшини теж би його сприйняли. Над цим ми працюємо і сподіваємося, що ми досягнемо успіху. Після зустрічі з представництвом Товариства угорської культури Закарпаття заступник голови товариства Йосип Борто сказав, що з паном Олівером Варгеї відбулася дуже змістовна та інформативна розмова.
Az ukrán nép sokat tett azért, talán a legtöbbet, a legtöbb áldozatot hozta azért, hogy az Európai Unió tagja legyen.
Український народ приніс найбільше жертв заради того, аби стати членом Європейського Союзу.
Mi, kárpátaljaiak és a kárpátaljai magyarság maximálisan 100%-ban ezt az irányvonalat támogatjuk, és sürgetjük az uniós tagság Olivérnek ezt a tudomására, hogy mindent tegyen meg azért biztosként, és biztos van erre módja, hogy ezt a tagságot minél hamarabb elérjük.
Ми, закарпатці та закарпатські угорці, максимально підтримуємо цей напрямок та прагнемо пришвидшення набуття членства в ЄС. Ми просили пана Олівера, щоб він, як комісар, зробив все, що в його можливостях, для того, аби ми отримали це членство.
Persze ennek vannak feltételei, dolgozni kell a feltételek teljesülésén, de ez leginkább az otthoni kijevi politikának a
Зрозуміло, що є певні вимоги, які потрібно виконати, але це завдання центральної влади в Києві.
Ми хочемо, щоб Україна змогла виконати всі вимоги для вступу нашої країни до ЄС, серед яких, між іншим, присутні питання політики стосовно нацменшин.
munkája. Mi azt szeretnénk, hogyha Ukrajna tudná teljesíteni az Európai Unióba való belépés minden feltételét, amelyek között szerepel többek között a kisebbségpolitika is, amelyik az európai normáknak és elvárásoknak megfelelően kell, hogy legyen.
Вона теж має відповідати європейським нормам та вимогам. Також ми дуже хочемо, щоб ця війна якомога швидше закінчилася перемогою України, і ми розпочали відбудову інфраструктури та економіки нашої країни, створення економічної стабільності, європейської правової держави, в якій права нацменшин забезпечені у відповідності до європейських норм.
Mi nagyon szeretnénk azt, hogyha a háború minél hamarabb véget érne Ukrajna győzelmével, hogyha hozzáfoghatnánk a békés építéshez, visszaépíteni Ukrajnának infrastruktúráját, a gazdaságot, és egy gazdaságilag erős európai jogállamot lehetne megteremteni, amelyikben a kisebbségi jogok is az európai normáknak megfelelően biztosítva vannak.
Ось про це ми говорили. І оскільки він є комісаром ЄС не лише з питань розширення, але і політики сусідства, і Україна є сусідом ЄС, а Закарпаття безпосередньо межує з чотирма країнами ЄС. Тому для нас дуже важливо, які у нас відносини з Європейським Союзом та сусідніми з нами країнами.
Erről beszéltünk, mi ettem, mivel ő nem csak a bővítésért felelő biztos, hanem a szomszédság politikáért is.
Ми зацікавлені у якнайкращих відносинах з цими країнами. І якщо десь ці стосунки не на найкращому етапі, як, наприклад, між Україною та Угорщиною, то ми на стороні нормалізації цих стосунків.
Ukrajna az Európai Unió szomszéda, Kárpátalja Ukrajnának azon részén van, amely közvetlenül határos négy Európai Uniós országgal.
Ми прагнемо, щоб стосунки між двома країнами на державному рівні знову стали дружніми, результативними та конструктивними, як ми це бачимо на міжрегіональному рівні.
Nekünk egyáltalán nem mindegy, hogy milyen kapcsolatunk van az Európai Unióval, az Európai Unió szomszédos szomszédos országaival. Mi abban vagyunk érdekeltek, hogy az a kapcsolat minél jobb legyen.
У той час, як іде війна, ідуть бойові дії, а на сході та центральній Україні значна частина економіки зазнала суттєвого занепаду, на Закарпатті, як у минулому, так і тепер, і сподіваємося, в майбутньому, ми бачимо можливість економічного дива.
Ha esetleg valahol megromlott, mint például a Magyarország és Ukrajna közötti viszony az utóbbi években, akkor mi a normalizálás irányába való lépéseknek vagyunk a hívei. Mi azt szeretnénk, hogyha országos szinten is ez a kapcsolat újra gyümölcsöző, baráti, jó szomszédi kapcsolat lenne, konstruktív kapcsolat lenne.
Після запуску релокованого бізнесу з'явилися нові робочі місця та нові надходження до бюджету. Йосип Борто додав, що Закарпаття має можливість запустити нові підприємства, створивши таким чином нові робочі місця та посилити економіку. Товариство угорської культури Закарпаття попросило Олівера Варгеї допомогти забезпечити для цього відповідні джерела в ЄС. Закарпаття як міцний тил суттєво долучається до перемоги України у війні проти російських окупантів, наголосив заступник голови ТУКС КМКС.